Привіт! Сьогодні ми протестуємо лічильником тепла вологі та висушені дрова. Так як я і обіцяв, що в першу чергу буду розглядати саме ті питання, про які ви напишете. А це питання набрало найбільшу кількість коментарів. Зараз коротенько хочу зробити анонс двох тем. Я хочу, щоб мої глядачі і мої підписники дихали чистим повітрям, щоб у них не запотівали вікна, не було ніякої цвілості, там грибку по кутах, по стінах. Тому хочу поділитися своїм досвідом з однієї такої маленької справи. Це мій рекуператор приточно-витяжна вентиляція. Він нагріває вуличне повітря з мінус 8 градусів до 22 градусів, а охолоджує повітря з будинку з 25 градусів до 9 градусів. Споживає при цьому він 2 Вт. Вікна в мене сухі, ніякої цвілості, там мокріння, ніде нічого немає. Це ви бачите всю ту вологу, яка повинна була бути на вікнах. Вікна в мене наглухо закриті, провітрювання відбувається лише через рекуператор, і волога з будинку зайва і відпрацьоване повітря все видаляється. Всі пердіжопники вилітають через цей рекуператор, а свіже повітря постійно надходить до будинку. А це полінце тополя. Як відомо, у тополя найнижча температура горіння. Проте ж багато хто писав, що будь-яка деревина дає тепла однаково. А це можна практично перевірити. Я дуже сильно сумніваюся, що з тополя можна зняти так же само тепла, як і з другої деревини, що різниця буде дуже суттєва. Можна це перевірити. Пишіть, що вам цікавіше. Для порівняння я використаю акацію. Вона була спиляна в жовтні і знаходилась на вулиці в метрових чурках, тож за цей час вона практично не висохла. Я напиляв 20 плюс кілограм цієї акації, пиляв я ручною циркуляційною пилою. Взагалі хочу сказати, що таку мілочовку набагато легше пиляти ручною циркуляркою, а цепною пилкою треба вже пиляти більш такі серйозні речі. А от цікаве спостереження. От дивіться, яка на перерізі акація світла по периферії і темна по центру. А коли акація висихає, її колір стає майже рівномірним, тому що периферійні шари висихають і потім натягують вологу з середини, яка забарвлює її рівномірно по всьому перерізу. Тобто по кольору видно, що акація являється дуже свіжою. В коментарях мене вже навчили, що правильно казати не нарубав, а наколов. Тож я наколов маленькі частинки, щоб їх було легше просушити, та також легше було спалити, оскільки вона суха. Відважив я 10 кг порубаних сирої акації та 1 кг соснових трісок для розпалювання. Котел перед тестом, звичайно, я гарненько почистив, як завжди перед кожним тестом. <laughs> Хочу сказати, що з цими тестами я котел в цьому місяці більше разів чистив, ніж за весь рік. Котел, мабуть, в шокі, що його труби так чистять, їх так ще ніхто не чистив. Фіксуємо показники лічильника 4, 94, 37. Котел перед цим я попередньо прогрів. Все тепло з дров піде через лічильник. Заклав я ці 10 кг сирих акацієвих дров поколотих та 1 кг соснових трісок для розпалювання та підпалюю це все діло. Думаю, що від кілограму сухих соснових трісок воно розгориться без проблем. Температура диму максимально піднялась до 96 градусів, а в системі 44 градуси. Пройшло майже 2 години. Давайте поглянемо, яке горіння.
Горить дуже гарно, проглядаються такі голубуваті язики полум'я, так навіть і не скажеш, що це вологі свіжі дрова. Ну, звичайно, вони вже висохли, але так і здається, що все класно, що тепла буде дуже багато. А температура в контрольній точці при максимальній температурі диму 170 градусів. Небагато, я очікував більшого. Я очікую, що на сухій буде, мабуть, градусів 300. Ну, але ж не пишіть про тракториста. На рахунок димності, звичайно, диму так багато. Зазвичай в таку погоду дим майже не видно, коли палиш сухі дрова. Ось погляньте різницю з сухою акацією з минулих експериментів. Ось початкові параметри, тільки розтопив дим 83 градуси, температура 34 у воді, тільки розтопив. Тобто диму максимально багато. Різницю ви бачите самі, що суха акація в порівнянні зі свіжою дає набагато менше диму. Але далі побачите різницю із висушеною акацією в духовці. І кінцеві показники лічильника 4,9635. Тепер висушимо 10 кг дров в духовці і потім порівняємо, скільки тепла буде з сухих та з вологих. Завантажую я 10 кг цих частин полін в два етапи. А тут я попрошу поставити лайк, тому що мені це прийшлося робити втіхаря, так, щоб дружина не знала, тому що, ну, самі розумієте. <laughs> Спасибо, вона мені за таке точно не скаже. Ну, ви ще тільки не розповідайте про це. Я ще хочу зробити дуже таке опитування, тому дуже сильно прошу вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви користуєтесь. У вас класичний котел, котел шахтний, там типу холмова, чи грубка, чи і піч. Що у вас з цього всього? Дуже цікаво побачити, почути, ми всі побачимо, хто чим користується, та зможемо це все обговорити, порівняти, і в майбутньому про це можна буде зробити цікаве відео. Ще скажу, що займався сушкою з 9 до 3 ранку, дві партії сушив по 3 години. І в мене на це пішло 15 кВт електроенергії, щоб висушити. Ось можете поглянути, як це відбувалося і скільки вологи. Температура сушки була постійна, приблизно там 150 градусів. Тому і кажу, що відео заслуговує на лайк, тому що об'єм роботи був пророблений дуже великий. А ось контрольні зразки – це початкова маса, я буду їх періодично зважувати, щоб слідкувати, як вони втрачають вагу. А це контрольний зразок акації з минулих тестів. Також спробуємо висушити та дізнатися вологість, яка була в нього. Пройшло 2 години, було 374 грами. А зараз вже 298, 76 грам води вже випарилось. Пройшла ще година і вже 100 грамів з цих шматочків води випарувалось. І кінцевий результат 272 грами. А акація було 286, стало 250 грам. Але в силу своєї скрупульозності я вирішив не зупинятися на контрольному шматочку, а переважити абсолютно всю деревину, щоб точність була максимальною. Результат вийшов такий: з 10 кг деревини випарувалося 3 кг 200 г води. Тож я буду спалювати 6 кг 800 г підсушеної деревини. Для візуалізації того, щоб краще було видно, скільки води вдалося випарувати, я налив воду, та, яка вийшла. Ось дивіться, 3 кг 200 г води вийшло з деревини. Ну, третя частина практично, дуже багато. Я не очікував, що так можна буде швидко і так багато води випарувати. А зараз ми це спалимо і побачимо, скільки тепла можна буде отримати з такої висушеної деревини. Та побачимо, яким буде горіння. Зверніть увагу, яка велика куча, в ній всього лише 6 кг 800 г. Ну, завантажую все це в котел, і так же само для чистоти експерименту 1 кг соснових трісок на розпалку. Хоча я впевнений, що воно і так буде чудово гріти, але щоб цифри були однаковими. Бляха-муха, після такої сушки вся духовка покрилася якимось нальотом, що <laughs> потрібно буде відмити, відчухати. Да, це жесть, звісно. Додаю кілограм соснових трісок і підпалюємо.
Так. Ти мені чудиш. Це ж надо таке. Ну це хрень. Ти куди мені тут накидало? Давай туди гри. То пішло мені сюди димом кидать. Ну, падлюка. Все, не кидаєш?
Фіксуємо показники лічильника 5, 32, 09. А те, що було далі, мене абсолютно шокувало. Я такого диму в себе з котла не бачив за 12 років ні разу. Навіть коли я там ото казав, що чоботи спалив, і то там диму було набагато менше, він просто був чорніший. А так, щоб такий дим, як паровоз був, я такого ще не бачив, це мене здивувало. Але в мене цьому є пояснення. От що, бачите, означає погане горіння. Тут у мене котел задихається, йому не вистачає кисню. Переріз котла не може пропустити всі продукти згорання, які виділяються. Не вистачає труби. Тобто котел просто задихнувся і дуже багато горючих газів вилітає в трубу разом з димовими газами. Далі я покажу одним кадром, щоб ви побачили, що це горить саме це, що горіло до цього, ця акація, щоб ви не подумали, що це я щось туди накидав таке нарочно, щоб воно так диміло. Я й не знаю, що можна накидати, щоб такий дим був. Ось дивіться, я підходжу до котла, одним кадром відкриваю дверку і горить там нормально, вроді якби жовте полум'я, дуже яскраве, майже біле, але все одно скільки диму. Температура диму 120 градусів. Максимальна температура диму була 141 градус, в системі 53 градуси, а в контрольній точці 380 градусів, уявіть, в два рази більше. А це показання теплової потужності, яка була максимальна, майже 12 кВт. І покази лічильника в кінці експерименту.
Отже, перейдемо до висновків. Всі дані по висновкам я подав у виді таблички. Спалили ми 10 кг вологих і кілограм сухих на розпалку. А коли палили сухі, з 10 кг їх висушили до 6-8 кг. 3 кг 200 г води ми змогли видалити. Щодо димності. Димність була дуже сильна у сухих дров, тому що вони в мене погано згоріли. Я перевантажив котел, котел в мене задихнувся, тому тепла з них повинно було бути набагато більше. Температура диму сухих 141 проти 96 вологих. Контрольна точка сухі 380, вологі 170 градусів, температура в системі вологі 46 проти 53 для сухих. Ну і теплотворна здатність тут, звичайно, вразила щодо кілограму. 2,05 з кілограму вологих проти 3,61 кВт з кілограму сухих. Але загальний ефект від сушки виявився невеликим, всього лише 17%. Але я вважаю, що експеримент потрібно повторити і дрова не закидувати всі сухі одразу, а підкидувати їх поступово, щоб згорання відбувалося повністю і щоб котел так само не душився, як це було цього разу, тому що дуже багато горючих газів просто вилетіли в трубу. А ви як вважаєте? Якщо ви так теж вважаєте, напишіть про це, чи можливо якісь інші думки є. Дякую, якщо сподобалось, лайк і підписка, побачимось в наступному відео.